Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. На сьогодні є субота, 26, так? А я хочу вирвати свою зимову цибульку. Я б сказала би, що це амфора, але коли я купляла, то мені не сказали, як вона зветься. Ось цю вибирати ще не буду, а тут виберу. Я рахую, що її все ж таки можна вибирати, тому що вона тут м'ягенька. Так, оцих дві не буду. Ого! Маленька, але гарно тримається. Так, рву, працюю. А тоді будемо з вами зустрічатись. Вибрала, дівчата і хлопці, я майже всю цибулю. Лишилося десь до 10 цибулин, це із цього сорту. І вибрала я ще другу зимову. Он таку. Ще степіра, так якби зелені. Але отут вона м'ягенька. І я вирішила вибрати, щоб не було ось такого, бачите? Щоб не було ось такого. Щоб вона не почала гнити. Але хочу без напору злегка помити. Отак. Злегка-злегка. Моя мама завжди миє цибулю. Ну, бачите, вона висушиться і буде гарна. Гарна, гарна. Буде така жовтенька, жовтенька, гарненька. Ну, яка розовенька. Отаку, без напору, просто чуть-чуть. Поки ще земля змивається, вона не висохла. І цю ми грязь злегка змиємо.
І нехай з годинку полежить, а тоді я візьму і положу її в таке місце, щоб сильно сонечко до неї не припадало. Ну і дощик, щоб, звичайно, не мочив. Тоді я її пов'яжу у віночки, так як в минулому році. І усе. І усе. А тоді десь через тиждень, на наступну суботу, напевно, виберу решту. О. Ось і все. Я сильно її не мию. Раніше я її там в таз чи в відро набирала воду. А тепер просто ось так. Ще разочок я шлангом пройшла по цибулі і рукою перевертала. Так, злегка, злегка перевертала цибульку і ще раз промила. Нехай висихає, я тоді її прийму і вона буде сохнути. В загальному скажу, що урожаєм цибулі я задоволена. І назву ось цю цибулю, скажу, моя салатна. Тому що я дуже-дуже люблю ось такі видовжені цибульки. Вони легко нарізаються. І ця цибуля також непогана. Бо є такі цибулі, як тарілки, от тих цибуль я не люблю. А такі цибулини. Бачите, я нічого не бачу. <laughs> Бачите, яка цибулина не міститься на долоню. Одним словом, урожай непоганий. Та урожай непоганий. Так, я поставлю паузу, піду поснідаю, а потім повернуся знову до своєї цибулі. Поміщу її в те місце, де вона буде лежати, напевно, десь неділь дві, а то й три. Це точно. Поки оце степіре повністю не висохне, а поки вона висохне, ще цибуля буде набиратися соку. Фух, втомилась. Здається, нічого такого не робила. Здається, ж важко дихати. Тож підемо поїмо, чуть відпочинемо, а тоді знову до праці. Ставимо паузу.
Хмара прийшла. Хоче дощику намолити. А комбайн працює, тюкач працює. Нехай би потерпів сьогодні, завтра неділька. То може хтось і відпочив би, але комбайнери відпочивати точно не будуть. Водичка постікала і можна нести її під навіс, щоб вона висихала. Тож я йду до праці, а вам скажу до побачення. Ну, а десь через тижнів два, напевно, буде відео з віночками. Та й буду задоволена своєю працею. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.